У Львові звітували і про виконання регіональної програми сприяння розвитку інформаційного простору та громадянського суспільства. На сьогодні за кошти програми здійснюється підтримка комунального підприємства Львівської обласної ради «Львів Т Б», Львівської обласної державної телерадіокомпанії та інших районних комунальних ЗМІ. Також частина грошей скерована на підтримку місцевих книговидавців, висвітлення соціально-економічного і культурного життя області та офіційне опублікування нормативно-правових актів облдержадміністрації. Крім цього, впродовж одинадцяти місяців цього року реалізуються заходи щодо сприяння розвитку громадянського суспільства. Усе відповідно до курсу глави держави, який Віктор Янукович окреслив, заявляючи про наміри Асоціації України з Є С. Серед них найбільш значущими є підтримка на конкурсних засадах проєктів та програм, розроблених громадськими організаціями та творчими спілками, проведення навчальних тренінгів для представників громадських організацій та навчання державних службовців.
Близько ста тисяч гривень. На свято запущена програма ефірі Вісника дев'яносто шість тисяч гривень. Це вони здійснювали на Програма передбачає фінансування загалом дванадцять мільйонів вісімсот тисяч гривень. З них дванадцять мільйонів п'ятсот сорок чотири тисячі гривень скеровані на розвиток інформаційного простору та підтримку вітчизняного книговидання, і двісті п'ятдесят шість тисяч гривень якраз були скеровані на сприяння розвитку громадянського суспільства. Станом на перше листопада програма виконана фактично на п'ятдесят вісім відсотків.